Екологія – це та тема, про котру жителі мікрорайону Мальованка говорять активно і охоче, адже, за їх словами, насамперед мріють про чисті та прибрані вулиці. Проте ряд проблемних аспектів лишається.
У нас таки дуже нагальна проблема є в районі Мальованки – це вивоз мусора, яке нас не влаштовує робота Екопоінка, нас не влаштовує робота комунальної служби міста Житомира, тому що у нас дороги в ужасному состоянии, у нас до ЖЕКа доїхати практично невозможно, поки зуби не повибиваєш.
Про такі проблеми комунальники знають, але докладених владою міста зусиль недостатньо. А тому боротьба зі сміттям триває циклічно і безперервно.
На сьогоднішній день у нас велика проблема з вивозом сміття з приватних секторів. Справа в тому, що люди не хочуть заключати договори і не хочуть платити, сплачувати за це все. Чомусь всі привикли до того, що хтось повинен робити все це безкоштовно. Але, на жаль, на сьогоднішній день все так стається, що навіть те ж саме хімічне сміття, його не можна ховати або закопувати в городі.
Активну позицію у вирішенні такої актуальної проблеми займає і депутат Житомирської міської ради Юрій Моїсеєв.
І, звісно, і мешканці так само і не платять сьогодні за ці послуги. Але проблема нікуди і не вирішується. Тому сьогодні я збираю мешканців району для того, щоб обговорити це. Є у нас план, є у нас шлях, є у нас концепція розвитку вивезення сміття з приватного сектору, надання якісної послуги.
Саме тому громада та можновладці стали ініціаторами проведення зібрання, аби спільно обговорити, як подолати сміття та зробити більш якісною послугу вивезення побутових відходів. І хоча про результати такої зустрічі говорити ще зарано, а все ж запорукою успіху стане саме активна позиція громадян та їх намагання бути почутими представниками різних гілок влади. Акцент співпраці було зроблено на послідовності та виважених рішеннях.